Субота другого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, ми знаємо, що все, що закон говорить, тим, які під законом говорить, щоб усякі уста замовкли, і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону явилася Божа справедливість, засвідчена законом і пророками, справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдовуються даром Його ласкою, що через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоби виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх, за час довготерпіння Божого, щоб виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і оправдовував того, хто вірує в Ісуса. Коментар. Щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом. Дорогі мої, коли ми приходимо до лікаря, то стараємося йому якнайдокладніше розказати про свій стан, що нас болить, що турбує, з чим маємо проблеми. Якщо мовчатимемо, лікар не знатиме, що з нами робити. Як у медицині симптоми є тим, за чим призначають лікування, так само і у нашому духовному житті наші проблеми визначають той метод, яким Бог нас зцілює. У наших стосунках з Богом маємо усвідомити свій стан. Тут не йдеться про те, щоб поливати себе брудом, болотом, згадувати, які ми грішні, зрозуміти, що попри наші гріхи і наші вчинки є багато доброго, і Бог завжди діє у нашому житті. Лише коли станемо у правді перед Богом такі, які ми є, Бог зможе нас вивести з будь-якої проблеми.
Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти скалку в оці брата твого дивишся, коли ж у власнім оці не бачиш колоди? Або як можеш твоєму братові сказати: дай вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам і не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть і дасться вам, шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Не судіте, щоб вас не судили. Коментар. Дорогі мої, кожен з нас має досвід того, як осуджувати інших, чи то у своєму серці, чи то привселюдно. Нерідко потім виявилося, що наша оцінка, або, як ми кажемо, констатація факту була помилковою. Адже ми завжди судимо відповідно до того, що знаємо і розуміємо. А ми ніколи не можемо розуміти і знати всього, рахувати всі особливості. Оскільки жодна людина не володіє всіма знаннями, усім, що треба знати про іншу людину, аби дати адекватну оцінку її вчинкові. Тому Господь застерігає нас, щоб ми не судили взагалі, не стараємося давати оцінку людям, вміймо віддавати їх Господеві, хай Він їх судить. Наше судження обмежене нашими знаннями, вихованням, ментальністю, досвідом, душевними травмами, нашою віддаленістю від Бога. Коли наближаємося до Бога, то нам щоразу менше і менше хочеться когось оцінювати чи судити. Коли Божа любов оселяється в нас, тоді нам хочеться не судити, а любити цих недосконалих осіб, бо ми розуміємо, як сильно любить їх наш Отець.
Що ми знаємо один про одного? Дорогі мої, парадокс гріха засудження полягає в тому, що, взявшись судити про недоліки і гріхи іншої людини, ми насамперед судимо себе, хоча, як правило, навіть не підозрюємо про це. Засуджуючи когось, ми встановлюємо певний рівень моральної оцінки, людської поведінки, нижче за який і самі не маємо права опускатися. Скажімо, засудивши в душі грубіяна начальника, який кричить на підлеглих з приводу і без, ми тим самим визначаємо і для себе категоричну неприпустимість подібної поведінки. Проте, повернувшись з роботи додому, можемо тут же зірвати роздратування і втому, що накопичилися за день, на ні в чому невинних родичів. І тому засудження, яке вдень було адресовано невгамовному начальникові, тепер з повним правом має бути використане вже стосовно нас самих. Так проявляє себе дивний закон духовного життя, який преподобний Іван Ліствичник сформулював таким чином: якщо насправді істинно, що яким судом судите, таким судитимуть і вас, то, звичайно, за які гріхи засудимо ближнього, тілесні чи душевні, в ті впадемо самі, інакше не буває. Причина такої жорсткої залежності в тому, що в іншій людині ми можемо узнати і засудити лише ті гріховні схильності, які є у нас самих, навіть якщо цій людині вони зовсім не властиві. Ми не бачимо душі людини, не знаємо її внутрішнього світу, і тому дуже часто приписуємо чужим вчинкам те знання, яке нам підказує наш власний гріховний досвід. Так, наприклад, побачивши чоловіка, що входить серед ночі в цілодобовий магазин, бандит може прийняти його за свого колегу, який зібрався пограбувати цю крамничку. П'яниця, дивлячись на того ж пізнього покупця, вирішить, що той прибіг за черговою порцією випивки. А любитель амурних пригод подумає, що цей чоловік зібрався до коханки і хоче купити по дорозі торт, квіти і шампанське.
Бачите, дорогі мої, кожен судить про купця у міру своїх уявлень, обумовлених його власною схильністю до того чи іншого виду гріха. А чоловік лише прийшов купити молока для хворої дочки. Так чого ж він вартий, такий наш суд? Адже все, що ми можемо знати один про одного, загалом укладається в одну сумну схему. Ми бачимо лише зовнішність чужих справ, але абсолютно не уявляємо собі їх сенсу і внутрішньої мотивації. Спостерігаючи чужі вчинки, ми наївно намагаємося дати справедливу оцінку людям, які зробили їх. Але не так судить Бог, який дивиться не на справи, а на серце людини, знає всі обставини її життя, рухи її душі і зовсім по-іншому оцінює навіть те, що поза всяким сумнівом є гріхом у наших очах. Амінь. Напевно, сьогоднішні євангельські слова є одними з найбільш цитованих зі всього Святого Письма. Не судити, колода і скалка, святиня і пси, стукання і відчинення. Ці слова або їхні перефразування можна почути у найрізноманітніших контекстах, нерідко навіть зовсім далеких від релігії, і від людей, які не вважають себе віруючими. Слова, які ми чуємо сьогодні, стали невід'ємною частиною культурного коду значної частини людства. Чому так сталося? Що у них такого, що змушує чути і повторювати їх крізь віки та покоління? Спробуйте, дорогі мої, дати на це питання відповідь в коментарях. Що такого, що змушує чути і повторювати їх крізь віки та покоління? За коментар отримаєте благословення. Можливо, моя думка, як бачите, ці слова відповідають найглибшим прагненням кожної чи майже кожної особи. Справедливість та повага, рівність та щирість, розважливість і настійливість, надія і довіра.
Все це є цінностями, вкоріненими в самій природі людини. Гріх, травми, образи, біль можуть їх приглушити, затьмарити, але вони все одно знову заявляють про себе. Тому ці слова нашого Євангелія залишаються завжди живими і актуальними. А ще може статися, ми постійно у різні способи повторюємо ці слова, бо насправді їх не виконуємо, хоча й дуже хочемо. Звертаємо увагу радше на недоліки ближнього, ніж на свої власні. Є така приповідка: чужі гріхи судити рветесь, зачніть своїх і до чужих не доберетесь. Немилосердно судимо та засуджуємо, лицеміримо і самі досвідчуємо таке ж ставлення від інших. Поводимося необережно та нерозважливо зі святими речами, розгублюємося, зневірюємося, впадаємо у розпач, перестаємо шукати, а відтак і не знаходимо. Але Господь нас сьогодні підбадьорює і заохочує ніколи не здаватися. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Не судіть, щоб і вас не судили. Це слово часто використовують неправильно. Наприклад, хтось каже тобі, що ти неправильно чиниш, а ти йому відповідь: Ісус сказав не судити. Це неправильне використання, і в Біблії тому багато підтверджень. Навпаки, у нас є обов'язок виправляти одне одного, тому нам треба розібратися, про що саме каже Ісус. Слово «судити», яке тут вжито, звучить і означає розмірковувати і відрізняти, вибирати. Фактично, це слово говорить про критичне мислення. Складається враження, що Ісус забороняє думати і робити висновки. В епоху торжества гуманізму створився такий міф, що віра є протилежністю розуму, а віруючі розумово неповноцінні люди. А як же ж тоді з великим списком місць Біблії, які закликають думати, розмірковувати, оновлюватися розумом, робити висновки і діяти згідно зроблених висновків? Невже ці місця Писання протирічать тому, що ми прочитали щойно?
Коли ми бачимо видиме протиріччя, треба перевірити, чи правильно ми зрозуміли контекст. Заклик не судити, виявляється, теж стоїть у контексті, який вимагає від нас міркувати, розділяти і вибирати. Так, з шостого вірша нам говориться розрізняти, хто пес чи свиня. Досить таки серйозне судження, чи не так? Щоб розв'язати це протиріччя, давайте подивимося на суд мислення, як Божого творіння. Коли Бог створив першу людину, Адама, він дав йому завдання. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі його ймення йому. І назвав імена всій худобі Адам, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, що подібна до нього була. Це було завдання, яке вимагало дослідження, глибокого аналізу, щоб назвати тварин тими словами, які відображають їх сутність. Наприклад, Адам повинен був визначити, відкинути альтернативні політкоректні думки і чітко заявити, що слон точно не пташка і не риба. І трохи далі Адам судить не тільки тварин, а й людей, точніше людину. І промовив Адам: оце тепер вона кість від моїх костей, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Буття 2. Це було сказано про Єву, яка на той час складала всю решту людства. І Бог ставився до цього зі схваленням. Він створив людиною здатною мислити, аналізувати і відділяти мух від котлет. А вже у наступному розділі ми бачимо інший стиль мислення, який привів до великих проблем. Прийшов сатана і схилив людину зробити одну дуже небезпечну і шкідливу річ, яку? З'їсти заборонений плід. Ні, все, звичайно, серйозніше. Коли Єва розповіла йому, що плід заборонено, бо від нього можна вмерти, сатана запропонував їй думати по-іншому, мати власну думку, яка не залежить від Бога. І сказав їй змій до жінки: умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Буття 3. Сатана запропонував їй стати як Бог, щоб самій, без участі Бога вирішувати, що правильно, а що неправильно. А чому ні? Ти ж здатна думати, тому ти повинна мати власну думку. Чому тобі самій не придумати, що добро, а що зло? Здається, що це має спрацювати, але це не так.
Багато з нас користується смартфоном. За їх допомогою ми отримуємо масу інформації. Чи можемо читати Вікіпедію, знайти маршрут на мапі, знайти який товар, що нас цікавить, і навіть оплатити його. А знаєте, як все це відбувається? Нехай вам потрібна якась інформація. Смартфон, який по суті своїй комп'ютером, зв'язується через інтернет з іншими потужними комп'ютерами, що стоять у великих дата-центрах і містять потрібні відомості. Отримавши інформацію від них, він може намалювати мапу, показати рецепт м'яса під кабачками чи список аптек, у яких зараз є саме ті ліки, без яких ви помрете. Або він може зв'язатися з комп'ютером у банку, перевірити стан вашого рахунку і показати, чи вистачить у вас грошей на покупку. А що буде, якщо смартфон перестане питати інформацію через інтернет і почне виробляти її сам? Він же теж комп'ютер і може писати тексти, малювати схеми і картинки. Сучасні 8 і 10-ядерні смартфони можуть ого скільки. Чи будете ви користуватися послугами такого телефону? А чи він, на відміну від банку, може завжди вам говорити, що грошей у вас достатньо? Чи ж неприємна новина? Чи захочете ви придбати собі за допомогою цього смартфона квиток на поїзд? Якщо придбаєте, то вас чекатиме серйозна проблема вже на вокзалі. Те, що думка є своєю власною, не дає їй цінності. Думка цінна лише коли вона правильна, своя вона чи ні. І коли людина стала сама без участі Бога робити висновки, її висновки стали неправильними. Навіть якщо інколи вони випадково співпадали з правильними, джерело цієї інформації повністю некомпетентне. Ось що каже послання до римлян: бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчеменіли своїми думками і запоморочились нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, вони потуманіли.
Сьогоднішнє Слово Боже дає нам вказівку, як уникнути суду. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. Чи хотів би я, щоб мене судили тут на землі або там у вічності? Відповідь очевидна. Якщо цього суду не уникнути, то яким би він мав бути щодо мене? Мабуть, дуже делікатним, толерантним, милосердним, з можливістю себе захистити, з правом на доброго адвоката. Проте мій суд над іншими часто відрізняється від того суду, який би мав бути наді мною.
Як легко можу дати оцінку поведінці брата, сусіда, колеги. Як прискіпливо придивляюся до їхніх недоліків, слабкостей, помилок. Як часто я вважаю, що заслуговую на щось краще, ніж інші. Як легко можу винести вирок. Господь у нагірній проповіді каже: чому ж бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, яка у твоєму оці, не відчуваєш? Мабуть, слово «бачити» означає не просто помічати, зауважувати, а дивитися прискіпливо, скрупульозно. Нам, зраненим гріхом, набагато легше вишукувати та придивлятися до дрібних недосконалостей своїх ближніх, ніж до своїх набагато серйозніших проступків. Як часто в інших засуджую саме те, чого не хочу або не можу визнати та виправити в собі. Осуджуючи інших, немов виправдовую себе. Оскільки я це бачу, воно мені не подобається, значить, у мені цього немає. Так в очах інших себе виправдала та приховала свої слабкості та гріхи наша грішна природа. Коли мене щось дратує в поведінці ближнього, щось хочеться засудити, можливо, варто подумати про причину. Чому саме ця риса? Чому саме це я не можу прийняти в ньому? Що за цим стоїть? Моя гордість, егоїзм чи навпаки низька самооцінка, неприйняття себе? Можливо, це указує на щось із мого минулого, можливо, на якийсь болісний досвід. Ісус каже до жінки, спійманої на перелюбі: то і я тебе не осуджую. Йди, та вже віднині не гріши. Івана 8:11. Господь нікого не осуджує. Він завжди дає можливість виправитися. Тож варто пам'ятати, що Господь не засуджує не тільки мене, але й мого ближнього також. Господь дає можливість виправитися не тільки мені, але і моєму ближньому також. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто ще не підписаний, коментуйте, висловлюйте свої думки. Імена пишіть під благословенням і про вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!